Чому ти все ще лінивий? Так, ти почув правильно – лінивий. Не перевантажений, не в стресі, не у складний період. Лінивий. Ти прекрасно знаєш, що треба зробити, але не робиш. Ти сидиш, бездумно гортаєш телефон і чекаєш, що ззовні прийде хтось і врятує тебе. Але ніхто не прийде. І всередині ти це розумієш. Ти просто викидаєш своє життя на смітник. Хвилина за хвилиною, день за днем. Найгірше – це навіть не боляче. Твій біль м'який і зручний. Немає удару, який змусив би тебе піднятися. Є лише повільна отрута. Ти не вмираєш сьогодні, ти розкладаєшся частинами, крок за кроком. Стівен Пресфілд у книзі «The War of Art» назвав це опір. Цей невидимий ворог нашіптує: «Завтра, потім, ще не час». І ти слухаєш його знову і знову. А знаєш, що найгірше? Ти вигадуєш собі красиві історії. Мені бракує мотивації. Я такий, як є. У інших легше. Дурниці. Правда жорстка. Твої відмазки – фундамент твоєї посередності. Якщо так піде далі, ти прокинешся у 50 чи 60 і зрозумієш, що все твоє життя було нескінченним відкладанням. Подумай, скільки разів ти клявся собі змінитися? Тіло, кар'єра, стосунки. І що в результаті? Нічого. Завжди один і той самий цикл – ейфорія, відмазка, застій. Є чоловіки, які у 40 запускають бізнес, змінюють своє тіло, вчать нові мови. А є ти, той, хто ніби намагається, але так і не починає. Серйозно? Ти хочеш бути батьком, який навчить своїх дітей лише відкладати життя на потім? Запам'ятай, прокрастинація – це не слабкість, це вибір. Кожного разу, коли ти не дієш, ти голосуєш проти самого себе. Саме про це це відео. Я покажу, як розчавити прокрастинацію не завтра, а сьогодні. Не пафосними цитатами, а жорсткими інструментами. Прямо, провокативно, без виправдань. Якщо маєш мужність, дивись до кінця. Немає? Тоді вимикай і повертайся до свого зручного вмирання. Але перед тим тисни лайк, підписуйся на канал і напиши в коментарях «Я готовий». Бо якщо навіть цього ти не здатен зробити, про самодисципліну можеш забути. Частина 2. Справжній ворог. Опір і его. Ти думаєш, що твоя проблема – лінь? Ні. Твоя справжня проблема має ім'я – опір.
Стівен Пресфілд у The War of Art описав його так чітко, що важко не відчути біль. Опір невидимий, беззвучний, але смертельний. Він маскується під сумніви, відкладання, безкінечне планування, прагнення ідеальних умов. Коротко. Усе, що відтягує тебе від справжньої дії. І знаєш що? Опір не дрібниця. Це найсильніший ворог у твоєму житті. І він живе прямо в тобі. Він шепоче: «Почнеш завтра». І ти погоджуєшся. Він каже: «Ти ще не готовий». І ти киваєш. Він сміється з твоїх обіцянок, і ти смієшся разом із ним. Чому так багато чоловіків після 40 застрягають на місці? Бо десятиліттями вони плутали опір із власною слабкістю. Вони вірять: я просто такий, у мене немає сили. Насправді, вони стали рабами цього невидимого ворога. А тепер додай сюди ще й его. Его шепоче: ти й так стараєшся, ти заслужив відпочинок. І ти віриш йому, бо це звучить приємно. Але правда інша: его разом з опором повільно душать тебе. Вони зручні, але саме через них ти загруз у болоті. Подивися на своє оточення. Скільки ти знаєш розумних, талановитих чоловіків, які вже 10 років топчуться на місці? І завжди ті самі відмазки. Не ті обставини, немає часу. Я обов'язково почну, але трохи пізніше. Усе це брехня. Усе це опір. З віком він стає ще підступнішим. У 20 він ховається в Нетфліксі. У 30 він називається сімейними обов'язками. У 40 він перетворюється на самозаспокоєння. Для мене вже пізно. Брехня. Пізно буде тільки в труні. Все інше – відмазки. Запам'ятай, твій головний ворог – не світ, не жінка, не робота. Твій ворог сидить у твоїй голові. І доки ти не усвідомиш, що опір – це твій внутрішній фронт, ти програватимеш знову і знову. Пресфілд каже, професіонали з'являються щодня, незалежно від того, чи хочуть вони цього. Любителі чекають натхнення. Професіонали діють і змушують опір ставати на коліна. У тебе є вибір – залишитися любителем і спостерігати, як життя проходить повз, або стати професіоналом і діяти попри страх, сумніви і втому. Запам'ятай, его – брехун, опір – убивця. І якщо ти не станеш проти них, вони тихо вб'ють твої мрії.
Частина 3. Сила маленьких звичок. Ти й досі думаєш, що для змін у житті треба величезна ціль?
Ні. Великі цілі без систем – це лише красиві мрії. Як пише Джеймс Клір в Atomic Habits, ти не піднімаєшся до рівня своїх цілей, ти падаєш до рівня своїх систем. І саме через це ти раз за разом програєш. Ти кажеш собі: схудну на 10 кіло, почну більше заробляти, буду продуктивнішим, але не створюєш щоденних механізмів, які зроблять ці результати неминучими. Результат завжди один – коло розчарувань і ненависті до самого себе, а рішення просте до жорстокості – маленькі звички. Не 100 віджимань щодня, почни з 5. Не книга за тиждень, почни з 2 сторінок щоранку. Не 8 годин глибокої роботи, почни з 20 хвилин. Здається смішним, саме в цьому секрет. Малі звички настільки прості, що опір не здатен їх зупинити. Его не знаходить аргументів. Не існує відмазки, чому ти не можеш зробити щось, що займає 2 хвилини. Але варто почати, і запускається ефект снігової кулі. 5 віджимань стають 10, 2 сторінки перетворюються на 5, 20 хвилин роботи на годину повної концентрації. Секрет не в мотивації, секрет у новій ідентичності. Кожна маленька дія – це доказ того, ким ти стаєш. Хочеш перестати бути жертвою прокрастинації? Доведи це собі сьогодні, маленьким кроком. Джеймс Клір каже, кожна дія – це голос за ту особистість, якою ти хочеш бути. Зробив віджимання – ти вже той, хто тренується. Прочитав кілька сторінок – ти вже той, хто вчиться. Виділив 20 хвилин на роботу – ти вже той, хто серйозно ставиться до своєї справи. Ось як ламається опір. Не через грандіозні плани, а через крихітні перемоги, які ти повторюєш щодня. Це не теорія. Подивися на успішних чоловіків. Їхні ритуали прості, майже нудні. Але саме вони роблять їх непереможними. Бо поки аматори знову і знову починають спочатку, професіонали щодня кладуть цеглинку до свого фундаменту. Хочеш знати, чому вже 10 років крутишся у відмазках? Бо намагаєшся підкорити Еверест за один день і здаєшся вже на першому кроці. А професіонали замість цього будують сходи. Щодня ще одну сходинку вгору, тож досить чекати ідеального моменту. Почни сьогодні з однієї мікрозвички, завтра повтори, потім ще. І саме так чоловіки після 40 відвойовують свій час і своє життя. Не через великі плани, а через маленькі щоденні перемоги.
Частина 4. Глибока робота проти відволікань. Ти ніколи не запитував себе, чому наприкінці дня, попри купу справ, у тебе майже немає результатів. Відповідь проста й болюча. Ти живеш в режимі поверхневої роботи.
Кал Ньюпорт у книзі Deep Work називає це shallow work. Це ті завдання, які створюють ілюзію зайнятості, але не змінюють твоє життя. Листи, повідомлення в месенджерах, нескінченні дрібні завдання, соціальні мережі. Ти ніби працюєш, але насправді топчешся на місці. І що ти отримуєш? Ти завжди виснажений, але ніколи не задоволений. Твоя голова забита, а життя залишається порожнім. Чому? Бо справжні результати приходять тільки з глибокої концентрації. Коли ти занурюєшся в роботу настільки, що світ навколо зникає. Коли завдання вимагає всієї твоєї уваги, і ти прориваєшся крізь бар'єри. Ньюпорт пише: глибока робота – це суперсила у світі, повному відволікань. І він має рацію, бо 99% чоловіків сьогодні поводяться як собаки Павлова, реагують на кожну нову пушку, а той 1%, хто вміє тримати фокус, створює імперії. Але ось правда, яку ти не любиш чути – ти залежний від відволікань. Кожна перевірка телефону – це доза дофаміну. Маленький кайф, який поступово вбиває твою здатність концентруватися довше, ніж на 10 хвилин. Це не випадковість, це система, і ти став її рабом. Сильні чоловіки роблять навпаки. Вони тренують концентрацію як м'яз. Як це виглядає на практиці? Вимикай усе зайве. Режим літак, жодних сповіщень, соцмережа геть. Часові блоки. 60-90 хвилин глибокої роботи, після цього коротка пауза. Прибери спокусу. Працюй за комп'ютером, а не з телефоном під рукою. Ритуал. Одна й та ж година, одне й те ж місце. Твій мозок має розуміти – тут і зараз, тільки робота. Звучить занадто суворо, але знаєш, що справді жорстоко. Життя у посередності, бо ти так і не навчився фокусуватись. Глибока робота – це не примха, це єдина валюта майбутнього. Бо штучний інтелект, автоматика та дешеві руки замінять усе, крім твоєї здатності мислити глибоко, творити і будувати стратегії. І правда така. Якщо ти не опануєш глибоку роботу, у найближчі 10 років ти станеш непотрібним. Твоя робота зникне. Твої мрії розваляться під натиском відволікань. Твій потенціал згниє під купою сповіщень. Вирішуй, залишишся цифровим рабом чи станеш чоловіком, який перетворив свою увагу на зброю. Частина 5. Психологія прокрастинації. Ти, мабуть, досі переконаний, що прокрастинація – це просто лінь. Але насправді це психологічна клітка.
Ніл Фіоре у The Now Habit пояснює, прокрастинація рідко виникає через відсутність дисципліни. Найчастіше це втеча. Втеча від чого? Від почуття провини, від страху провалу, від тиску зробити ідеально. Ти ж знаєш цей стан. Задача лякає. І ти відкладаєш її, бо боїшся зробити погано. Чекаєш правильного моменту, бо десь усередині переконаний, а раптом не вийде? І замість дії ти обираєш бездіяльність, караючи себе думкою «я нікчема». Це замкнене коло. Відкладаєш – відчуваєш провину. Відчуваєш провину – відкладаєш ще більше. І цей цикл висмоктує з тебе сили. Фіоре розвінчує найбільшу брехню. Мені треба більше часу. Ні. Тобі не треба більше часу. Тобі треба менше провини. Його радикальне рішення – метод Unschedule. Спершу ти плануєш у календар не роботу, а відпочинок. Спорт, сон, спілкування. Час для себе. Так, саме так, спочатку відпочинок. І лише потім робота. Чому це працює? Бо мозок починає сприймати роботу не як нескінченне покарання, а як чітке завдання в обмеженому проміжку часу. Тиск зникає, а разом із ним і відмазка «мені не хочеться». Ще одне – перестань воювати сам із собою. Кожне «я лінивий», «я невдаха», «у мене не вийде» лише підсилює прокрастинацію. Бо чим сильніше ти себе душиш, тим більше тікаєш від дії. Спробуй спитати себе, як би я діяв, якби довіряв собі? Відповідь завжди одна – почати. І робити маленькими кроками. Фіоре каже, прокрастинація не звичка, а симптом. Симптом страху. А страх не долається очікуванням. Його можна перемогти лише дією. Не потрібно бути ідеальним. Потрібно почати. Бо щойно ти дієш, почуття провини втрачає владу. Тому перші 10 хвилин роботи завжди здаються звільненням. Запам'ятай, тебе рухає не мотивація. Тебе рухає дія. Спершу ти починаєш, і тільки потім приходить мотивація. Науково підтверджена мотивація. Ти досі думаєш, що мотивація – це емоція, яка приходить? Неправда. Мотивація – це не подарунок. Це результат. Наслідок сенсу і ясності. Петро Людвіг у The End of Procrastination пише: більшість людей спотикаються не через брак таланту, а через відсутність сенсу – purpose. Вони не знають, заради чого встають зранку. Тому й тікають в дрібні відволікання.
Гірка правда така: жодна методика, жоден хак продуктивності не врятує тебе надовго, якщо в тебе немає сенсу. Бо мозок завжди запитує, а навіщо мені це робити? І якщо відповіді немає, опір завжди перемагає. Отже, постав собі питання, якого більшість чоловіків після 40 бояться. Заради чого я живу? Не чого я хочу колись досягти. А що таке важливе для мене вже сьогодні, що змусить мене піднятися і діяти? Людвіг називає це трикутник мотивації. Сенс – щось більше за тебе. Візія – чітка картина майбутнього. Малі кроки – конкретні дії щодня. Випаде хоча б один елемент, і ти розвалишся. Без сенсу немає напряму. Без візії немає цілі. Без малих кроків залишаються лише мрії. Подумай чесно, скільки твоїх обіцянок самому собі – це просто фантазії. Я стану успішним. Гарно звучить, але порожньо. Я буду здоровішим. Але без конкретики – це самообман. Рішення просте. Прив'яжи свої щоденні дії до вищого сенсу. Ти не просто тренуєшся, ти стаєш сильним для своїх дітей. Ти не просто працюєш, ти створюєш спадок. Ти не просто читаєш, ти рятуєш свій мозок від деградації. Людвіг доводить: ті, хто має чіткий сенс, щасливіші, витриваліші і здоровіші. Бо вони не долають опір, вони його зносять під власним навіщо. Мотивацію не треба шукати. Її треба створювати через зміст. Так, це боляче. Бо доведеться чесно глянути на своє життя і визнати, що багато чого ти робиш безглуздо. Але тільки ковтнувши цю гірку правду, можна почати будувати заново. Тому перестань питати себе, як стати більш мотивованим. Запитай інакше, заради чого варто боротися? І коли знайдеш відповідь, прокрастинація відступить. Частина 7. Висновок. Наприкінці цього відео залишається лише одна правда. Прокрастинація – це не доля. Це вибір. Кожного разу, коли ти відкладаєш дію, ти свідомо обираєш проти себе. Кожного разу, коли кажеш «потім», ти заявляєш: «Моє майбутнє нічого не варте в порівнянні з моїм комфортом зараз». І найважче усвідомити: ти не жертва своєї ліні, ти її творець. Ти можеш далі брехати собі. У мене немає часу. Мені бракує мотивації. Обставини не ті.
А можеш взяти відповідальність. Бо ті, хто справді змінюють своє життя, не чекають, вони щодня обирають. Справжнє питання не «чи можу я перемогти прокрастинацію?». Справжнє питання «чи хочу я перемогти її?». Якщо так, тоді досить відмазок. У тебе є зброя, розбий опір і его, як вчив Пресфілд. Побудуй маленькі, але незламні звички, як радить Джеймс Клір. Тренуй глибоку концентрацію за методом Ньюпорта. Зламай почуття провини через Unschedule Fiore. Знайди свій сенс, як показує Людвіг, і він триматиме тебе навіть тоді, коли все інше не працює. Цей шлях нелегкий, але це єдиний шлях до свободи. І починається він не завтра. Він починається зараз. З рішення перестати бути рабом власного відкладання. Тобі вже за 40. Це не репетиція, це твоє реальне життя. У тебе є відповідальність перед собою, перед родиною, перед тим, що залишиш після себе. Ще 10 років у режимі «почну потім», і ти озирнешся на життя, якого ніколи по-справжньому не прожив. А врятувати тебе ніхто не зможе. Лише ти сам. Тому запитай себе, ким ти хочеш бути на смертному одрі? Тим, хто скаже «я міг, але так і не зробив». Чи тим, хто скаже «я віддав усе, що мав». Вибір за тобою. І цей вибір не завтра, а зараз. Якщо ця правда б'є по тобі, зроби три речі прямо зараз. Натисни лайк, підпишись на канал, напиши в коментарях «більше ніяких відмазок». Бо це не просто відео, це виклик, це війна, твоя війна. І якщо ти не вступиш у бій сьогодні, завтра ти вже програв. Дій. Тут, зараз, без компромісів.